Трамп призначає ключових гравців у своїй команді. Як це буде впливати на долар і що буде відбуватися з цього приводу з курсом долара в Україні? Крім того, я дам традиційний прогноз по курсу долара та євро на період з 28 листопада по 4 грудня. Відео ми записуємо 27 листопада, вийде воно 28 листопада. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ви на каналі Мінфін. Залишайтеся з нами, підписуйтесь та ставте свої коментарі. Ви знаєте, що я буду на них завжди відповідати. Ну а ми починаємо. І так, питання перше. Долар здає позиції після нових призначень Трампа. Чи вплине це на курс долара в Україні? Ну, по-перше, я би не сказав, що долар, так от, якщо подивитися об'єктивно, що він все ж таки здає позиції після призначень Трампа. Дійсно, ми повинні розуміти, що всі ринки, вони працюють за одними і тими ж самими законами, і коли якийсь змінюється ключовий гравець в цій чи іншій команді, то виникає питання, коли всі учасники ринку, вони хочуть для себе зрозуміти, як буде працювати і спрогнозувати, як буде працювати цей новий гравець в команді вже на цьому чи іншому ринку. Тому, наприклад, хочу вам сказати, що от зараз перед вами якраз таблиця євро-долар за останній місяць, і ви бачите, що з початку періоду, коли Трамп прийшов до, будемо говорити так, виграв вибори президентські у Сполучених Штатах, то, в принципі, долар почав поступово укріплюватися. Десь з відмітки вище 1,09 долара за євро, він відносно євро зараз опустився десь до 1,05 долара за євро. І це суттєво знизило і курс євро в Україні до гривні. З рівнів продажу готівкового долара більше ніж 46-46,50 гривень за євро, це було раніше, до теперішніх рівнів десь 44-44,30. Це курс продажу зараз долара до євро за гривню. Таким чином, що у нас відбувається? В кінцевому варіанті, якщо подивитися, ну так, стратегічно, то ми бачимо, що з одного боку все ж таки то, що відбувається в Сполучених Штатах, воно впливає на міжнародні валютні ринки і опосередковано приходить в Україну виглядом різних варіантів вже розвитку подій по парі євро-гривня. З іншого боку, потрібно подивитися все ж таки, що змінилося зараз в ключовій команді гравців у Трампа і кого він вибрав зараз на ключовий пост, це на пост голови Мінфіну Сполучених Штатів. Він вибрав засновника хедж-фонду K-Square Group Скотта Бессета. І, в принципі, це людина, яка не тільки засновник самого цього хедж-фонду, а він добре відомий на Уолл-стріт. І якщо говорити відверто, то він знає, як працює, в тому числі і кулуарно, як працює сам по собі Уолл-стріт. Тобто, хочу сказати, що йому зараз 62 роки вже. Він зробив кар'єру у фінансовому секторі і раніше працював у мільярдера Джорджа Сороса. І в 2015 році він заснував оцей хедж-фонд K-Square, який приніс інвесторам прибуток десь на рівні десь 13%. В основному його, будемо говорити так, в його активах і його плюсах можна сказати, що вони вчасно спрогнозували те, що буде виходити Великобританія буде виходити з Євросоюзу, і що це призведе до падіння фунта. І вони на цьому зіграли тоді і достатньо активно заробили. Крім цього, потрібно подивитися, як взагалі працює Скотт Бессент і на його якісь висказування, які були на ринку, як він відноситься, наприклад, до долара, до податкової реформи, до взагалі по митах і, наприклад, по тих же самих тарифах. Так ось, з одного боку, він говорить про те, що він все ж таки, будемо говорити так, прибічник сильного долара. З іншого боку, можна сказати, що він не готовий до значного збільшення якихось тарифів і їх запровадження більш жорстких тарифів. Тобто, в основному, він все ж таки, враховуючи, що він працював саме багато років на цьому ринку, і він розуміється, як працює цей механізм, він з одного боку буде все ж таки намагатися підстраховувати долар на міжнародних ринках як міністр фінансів Сполучених Штатів. З іншого боку, перед ним є все ж таки, будемо говорити, такий великий виклик – це значний державний борг Сполучених Штатів. Нагадаю, що він більше 36 трильйонів, і потрібно все це розгрібати буде йому. Крім того, і дефіцит бюджету, який дійсно зростає достатньо великими темпами, і потрібно буде з цим все ще зробити. Тобто викликів в нього багато. З іншого боку, можна сказати, що він додатково, крім того, що все ж таки він більш-менш лояльний до тарифів, крім того, він ще і в кінцевому варіанті буде проводити таку політику, яка буде активізувати економіку. Тобто він підтримує Трампа з одного боку з точки зору підняття на митниці мит стосовно європейських та китайських товарів, а з іншого боку, він розуміється саме в тому, як ці механізми працюють, він менш імпульсивний, ніж Трамп, і це буде теж впливати на те, що, в принципі, ринок ставить на те, що ситуація у фінансах Сполучених Штатів буде більш прогнозованою. Подивимось, як воно буде насправді, але, в принципі, його призначення на цю посаду, воно, будемо так говорити, воно було сприйнято позитивно Уолл-стрітом. І це якісний такий і важливий фактор саме для прогнозування ситуації, яка буде далі у Сполучених Штатах. І це позитивний фактор в якоїсь мірі і для самого Трампа. Чому? Тому що при його імпульсивності, а ми з вами розуміємо і знаємо, і бачимо, що в принципі він і робить ставку саме на те, що він не прогнозований і що він приймає нестандартне рішення, в якоїсь мірі такі люди у даному випадку, як той же самий <clears throat> представник Міністерства фінансів Скотт Бессент, вони будуть дещо урівноважувати деяку імпульсивність Трампа. Тому це позитивний фактор для взагалі і для світового ринку теж. Крім того, на посаду голови управління та бюджету Трамп висунув кандидатуру Ресела Круокта, а на посаду міністра праці Лорі Чавес де Ремера. Ці, ну, будемо говорити так, ці прізвища нам нічого не говорять, це вже внутрішня кухня Сполучених Штатів, хто буде займати яку посаду, але, в принципі, от призначення Трампом міністром фінансів представника, ну, який прислуховується до Уолл-стріт і який працював дуже багато років з ними, це говорить про те, що Трамп хоче мати для себе такий, будемо говорити так, надійний канал і зв'язок саме з Уолл-стріт. Це, ну, будемо говорити так, позитивний фактор для ринку. З економіки та цифр перемкну на мить вашу увагу на потужність та інновації. Changan CS55 Plus. Це авто поєднує в собі найкращі технології, стиль та комфорт. Двигун. У CS55 Plus встановлений технологічний двигун Blue Core об'ємом 1,5 літра, потужністю 181 кінська сила. Автомобіль розганяється до 100 км на годину всього за 8,2 секунди. І при цьому витрата пального у міському режимі складає лише 8 літрів на 100 км. А завдяки трьом режимам роботи двигуна Eco, Normal і Sport ви можете вибрати найкращий варіант для будь-якої ситуації. Зверніть увагу на концептуальний дизайн, повністю світлодіодна оптика, стильна хромована решітка радіатора, 19-дюймові легкосплавні диски та спортивний спойлер. Агресивно та вишукано. З зовнішнього вигляду переходимо в салон. Шкіра, панорамний дах з люком, електрорегулювання сидінь водія. Сидіння мають ідеальну геометрію, щоб ви могли довго насолоджуватись комфортною їздою, а взимку теплим салоном. І головне – безпека. CS55 Plus оснащений цілим рядом сучасних систем, інтелектуальним адаптивним круїз-контролем, системою попередження про вихід зі смуги руху та системою автоматичного гальмування з функцією розпізнавання пішоходів. Якщо ви готові до нового рівня подорожей, Changan CS55 Plus чекає на вас. Залишайтеся з нами, а для подробиць переходьте за посиланням в описі до відео і дізнайтесь більше.
Крім того, хочу сказати, що оце просідання, про яке от говорилося, якщо б у нас було в заголовку, що долар все ж таки послаблює свою позицію, воно було ситуативним і воно ще було, в принципі, не тільки на призначенні керівних посад у Трампа, але і взагалі на загальній ситуації, яка відбувається на міжнародних ринках, і в тому числі і на валютних ринках світу. А там зараз викликів багато, тому що ви бачите, що все ж таки напруженість зростає і геополітична, і все це теж впливає. Крім того, і Китай, і та ж сама Росія, і дуже велика кількість інших країн, і БРІКС, вони всі постійно все ж таки хочуть зробити якісь такі, будемо говорити так, додаткові меседжі тому ж самому європейському ринку, американському ринку, що якщо, наприклад, Європа та Сполучені Штати, вони будуть типа робити якісь обмеження по китайських товарах або, наприклад, будуть продовжувати санкції проти Росії, то будуть відповідні, будемо говорити, з іншого боку теж кроки на закручування гайок саме по торгівлі. І все це теж буде призводити до деяких проблем, які будуть на ринках. Тому геополітична ситуація, вона впливає і на валютний ринок, це відображається і в цілому на співвідношення той же саме пари євро-долар. Тепер переходимо до України. Тут основне питання в тому, що ми розуміємо з вами то, що у нас дуже поки що, ну, будемо говорити так, обмежений ринок. Це і за рахунок війни, і за рахунок дуже великої кількості валютних обмежень Національного банку. І Національний банк є, ну, будемо говорити так, найбільшим гравцем на цьому ринку, який може диктувати, можна це називати гнучким курсоутворенням, можна це називати все ж таки якимось там цілеспрямованим якимось там управлінням курсу, але він може за рахунок своїх резервів і того, що в нього є можливість проводити ці інтервенції, він основний гравець на ринку, і він своїми цінниками та обсягами може, ну, майже, ну, не то, що керувати курсом, але робити на ньому погоду і все ж таки, якщо йому це потрібно, змінювати курсовий тренд на ринку. Поки що вони називають це гнучким курсоутворенням, ну, добре, хай воно називається так, але в кінцевому від цього сутність не змінюється. Зараз перед вами декілька таблиць Національного банку. Це валютна інтервенція НБУ. Ви бачите, що десь порядка 3,5 мільярдів доларів він достатньо активно кожен тиждень розпродає. І це якраз ілюструє те, що я казав, що він таким чином може управляти трендом по курсу. Крім того, ви бачите, друга таблиця – це динаміка міжнародних резервів. Ви бачите, що вони дещо знизилися. Нагадаю, що зараз станом на 1 листопада ЗВР України становлять 36,6 мільярдів доларів. Вони дещо знизилися, але до кінця року очікується, що вони повернуться до розміру десь 40-42 мільярди доларів за рахунок отримання міжнародної допомоги. Цього цілком достатньо для того, щоб Національний банк почував себе Будемо говорити так, дуже впевнено, і, в принципі, повністю керував курсом на міжбанковському ринку, якщо це буде йому потрібно. Наступна таблиця – це у нас безготівковий валютний ринок за останні 30 днів. Ви бачите, що, в принципі, то, що я казав, в день, ну, обсяг операцій, ну, майже не перевищує 300 мільйонів доларів, це максимум. А про що це говорить? Це говорить про те, що при такому ринку, якщо навіть Національний банк 3,5 мільярди доларів майже за місяць може продавати золотовалютних резервів на міжбанку, то це повністю закриває ті проблеми, які є зараз на міжбанковському валютному ринку. І це, крім того, перекриває опосередковано і ситуацію на готівковому ринку. Чому? Тому що от наступна таблиця – це операція фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні 30 днів. Ви бачите, що все рівна тенденція та ж сама, тобто населення купує валюти більше, ніж продає. І це призводить до того, що банкам, коли вони хочуть продати валюту вже населенню на картки або через каси банків, їм потрібно підкріплювати свою валютну позицію. Вони виходять на міжбанк, купують там валюту, в основному це виникає через у того ж самого Національного банку, і таким чином закривають і вирівнюють свою валютну позицію. І це призводить до того, що від того, що відбувається з цінниками на міжбанку, воно теж впливає на готівковий ринок. Тому, якщо подивитися об'єктивно, зараз до кінця цього року я не бачу поки що жодних великих загроз для гривні. Вона буде поступово все ж таки девальвувати до тих обсягів, які і до того розміру, який закладено в бюджет, тобто до 42 десь на кінець цього року. Це офіційний курс. І я думаю, що в принципі вони зараз НБУ, Мінфін та уряд з умісними усиллями і скоординованими діями, в принципі, можуть це дуже спокійно зробити до кінця цього року. Тобто якоїсь кризи там 45, 46, обвалу гривні я зараз не бачу. Крім того, хочу нагадати, що в принципі на 27.11.2024 року, на дату запису нашого ролику, офіційний курс долара в Україні це 41,5035 гривень, а офіційний курс євро 43,6824 гривень за євро. І це, в принципі, повністю вписується в ту модель, яку закладає зараз уряд, і уряд, Мінфін, і в кінцевому варіанті Національний банк по розвитку подій на валютному ринку до кінця цього року. Тобто тут я зараз кризи не бачу. Ну і хочу ще сказати, тобто, якщо підводимо підсумки, що стосується міжнародного ринку, то ми розуміємо, що ключові гравці, яких буде призначати Трамп, вони будуть впливати дійсно на економічну політику Сполучених Штатів в кінцевому варіанті. Зараз вибір, який він зробив стосовно міністра фінансів, він позитивно будемо говорити так, сприйнятий той же самий Уолл-стріт, і це позитивний фактор для всього міжнародного ринку. Тобто це нормально. Що стосується України, то я сказав, що Нацбанк буде залишатися нашим основним гравцем, який, в принципі, може, будемо говорити так, суттєво впливати на курс, і якщо йому буде потрібно робити курсовий тренд, направляти курсовий тренд на нашому міжбанку, так як це потрібно Національному банку, і в той же час, в принципі, впливати опосередковано на готівковий ринок. Тобто тут загрози для гривні зараз я не бачу. І тепер одне питання, що воно таке стратегічне, ви постійно мені задаєте його в особисті і тут під нашими роликами. Це питання все ж таки, от, чи купувати валюту, чи не купувати валюту в цій ситуації, чи виходити з гривні, чи не виходити і так далі. Ну, я хочу сказати відверто, що вам для цього потрібно зрозуміти, в які інструменти ви будете виходити. Тому що якщо ви будете залишати гривню десь під матрацем, або, наприклад, якийсь варіант, що у вас там буде той же самий і валюта буде під матрацем, то ми розуміємо, що є інфляція і в Сполучених Штатах, є інфляція і в Україні, і це з'їдає ваше заощадження. Так ось, у нас на Мінфін з декількома нашими партнерами він кожен рік проводить конференцію «Жити на відсотки». В неї дуже велика кількість різних інвесторів, це вона зроблена для інвесторів, як новачків, так і професіоналів, і там розглядається дуже велика кількість різних варіантів інвестицій саме за кожен рік. Нещодавно у нас була така ж сама ситуація, і ми зробили «Жити на відсотки», практично це у нас було у листопаді цього року, в якої було розповідалося про інвестиції в нерухомість, про інвестиції в ОВДП, про інвестиції, які є на варіанти депозитних портфелів, які є альтернативні інвестиції. І дуже велика була кількість спікерів, які про ту ж саму крипту. І була дуже велика кількість різних спікерів, які кожен розповідав по своєму напрямку про те, во що можна вкладатися. Тому я раджу, що зробити вам. Якщо от ви дивитесь наші програми постійно, то ви бачите, що в принципі ми пропонуємо вам деякі варіанти різних інвестицій, які дозволяють вам там вкладати свої кошти, якщо ви там, наприклад, взяли якісь кошти з банку і поклали, хочете їх вкласти во щось інше. Або, наприклад, вагаєтеся взагалі, що робити, але і вони у вас так, ну будемо говорити, під матрацем. Тому раджу вам подивитися запис з цієї останньої конференції, там дуже цікава і велика кількість інформації. Придбати її ви зможете за посиланням під цим відео і подивитися відразу зможете все, що буде вам потрібно. Там була дуже велика кількість виступів інвесторів, різні альтернативні варіанти вкладання ваших коштів, і ви вже тоді більш, будемо говорити так, професійно зможете вибрати для себе на якийсь більш-менш класичний або більш агресивний, або менш агресивний вже під ваш психотип як інвестора варіант вкладання ваших грошей, щоб ви отримали максимальний прибуток з мінімальним ризиком. Ну і крім того, приходьте на наші ці конференції «Жити на відсотки», ми робимо їх щорічно, і вони Мають фактично по своєму змісту найбільш актуальну інформацію по нових або по вже консервативних, але вже тих продуктах, які працюють на ринку багато років і приносять інвесторам стабільний прибуток. Повірте, ви не пожалкуєте. Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Перед тим, як перейти до наступного питання, хочу розповісти вам про Мінфін Академію. Це місце, де навчаються стратегіям інвестування, фондовий ринок, нерухомість, облігації та інше. Плюс в тому, що ви можете навчатись в своєму темпі, ніяких жорстких графіків або прив'язок до груп, тільки ви і ваш шлях до фінансової грамотності. Але водночас маєте класну спільноту поряд, куратори, випускники, однодумці, бо яке ж воно то навчання без спілкування. За промокодом КОЗИРЕВ під час реєстрації отримайте лімітовану пропозицію на всі курси Академії. Навчайтесь з Академією Мінфін. Деталі та реєстрація на онлайн-курси в описі до цього відео. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. Ну і питання друге – це прогноз курсу долара та євро на період з 28 листопада по 4 грудня на міжбанку. Ну, з одного боку, ми розуміємо, що ми от зараз запис ми робимо 27 листопада, вийде воно завтра 28 листопада, а 28 листопада в Сполучених Штатах у нас День подяки. 29 листопада у нас з вами Чорна п'ятниця. І тому воно буде, будемо говорити так, з одного боку буде волатильність котирувань євро в період і у світі, і в Україні, і відповідно відносно вже гривні. Чому? Тому що, якщо подивитися на ситуацію, наприклад, на День подяки Сполучені Штати не працюють, Чорна п'ятниця їм теж не до валютного ринку, але на наступному тижні, а ми його теж чіпляємо практично, то вони вже вийдуть в обичний робочий ритм, і це призведе до того, що там дуже буде активна волатильність саме по парі євро-долар. По моєму прогнозу, в кінцевому варіанті коридор по парі євро-долар буде в період з 28 листопада по 4 грудня, десь в межах від 1,044 до 1,06 долара за євро. Зараз перед вами якраз таблиця, що відбувається на міжнародному ринку по парі євро-долар на момент запису нашого ролику, тобто практично в режимі онлайн. І хочу вам сказати відверто, що хоча оці от у нас коливання, ну, казалось би, такі великі, от, якщо подивитися об'єктивно, то ви бачимо, що там від 1,047 до 1,052, 53 воно отак стрибає. Від 1,042 до 1,052 воно отак стрибає в ці коливання. Тобто це 1 євроцент максимум цих коливань за останні от декілька днів, і це не такі прямо великі коливання. Хоча з іншого боку, все ж таки ми розуміємо, що той же самий 1 євроцент в українських реаліях, ну, євро, це 1 цент на євро, то це десь порядка 40 копійок.
Ну, тобто, в принципі, в тих коливаннях вони можуть бути і на нашому і міжбанківському, і готівковому ринку. На міжнародному ринку у зв'язку зі святами у Штатах дещо знижиться напруга 28-29 листопада, а ось на наступному тижні активність гравців буде значно вище, про що я вже вам казав. З іншого боку, я все ж таки підтверджую свій прогноз по поводу того, що зараз дно по парі євро-долар вже, ну, я не вірю в те, що буде паритет по євро-долару найближчим часом. Тому, скоріш за все, зараз дно вже по зниженню євро відносно долара, воно вже наближається, або якщо воно є. Ви пам'ятаєте, що воно вже просідало чуть менше 1,004, але зараз от воно опять знову, от графік ви бачите, від 1,04 до 1,05. Тобто вже такого падіння, як було там з 1,09 до 1,05 за невеличкий час, такого немає. Це не означає, що в кінцевому варіанті на нашому міжбанку ми обійдемося без Національного банку, йому потрібно буде все рівно постійно проводити інтервенції. І, в принципі, на це йому прийдеться витратити за цей час, то, що я вже казав, тобто з 28 листопада до 4 грудня, за моїми розрахунками, десь від 510 до 800 мільйонів доларів. Крім того, активізує наш ринок закінчення на наступному тижні вже місяця і початок наступного місяця. В цей час дещо підстрахує гривню те, що експортерам потрібно буде продавати валюту для того, щоб закрити свої гривневі зобов'язання відносно своїх контрагентів по листопаду, і потрібно буде забезпечити потім початок грудня для того, щоб розрахуватися з персоналом в Україні, тоді їм були потрібні гривні. І тоді вони будуть продавати більше валюти на міжбанку. Це підстрахує гривню. Але водночас у нас буде і ситуація, коли все ж таки, особливо після Чорної п'ятниці, дуже велика кількість імпортерів, які продають достатньо велику кількість зараз продукції, і за знижками і так далі, вони отримують гривню, вони будуть купувати валюту для того, щоб розрахуватися зі своїми імпортними постачальниками імпорту. Це буде призводити з другого боку, що вони теж будуть збільшувати і попит на валюту. Обсяги угод на міжбанку по системі Bloomberg будуть в межах від 165 до 250 десь мільйонів доларів. Як же я казав раніше, коридор по парі євро-долар з 28 листопада по 4 грудня я прогнозую в межах від 1,044 до 1,06 долара за євро. Ну і якщо буде подивитися на ситуацію, то мій прогноз по курсу долара на міжбанку в цей період буде коридор купівлі-продажу в межах від 41,30 до 41,85 гривень, а по євро в межах коридору від 43,11 до 44,36 гривень. Це ми говоримо про міжбанк, тобто про безготівковий долар і безготівковий євро. Тепер на готівковому ринку. Все рівно активність населення буде достатньо великою, населення буде купувати валюту на картки або через каси банків, або через обмінні пункти фінкомпаній, все рівно буде більше, ніж вона буде здавати валюти, або її продавати через ті ж самі картки.
Це буде призводити до того, що Національному банку, я вже казав, буде потрібно ще й закривати по валютній позиції банків оці розриви, які в них будуть виникати, для того, щоб вони могли відкупати валютну позицію на міжбанку і закривати оці операції населення. Більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред в межах від 20 до 25 копійок по долару і від 20 до 30 копійок по євро. Ну і пропрацюють, я так сподіваюся, весь цей тиждень в режимі в форматі забороту. Тобто, в принципі, такого глобально критичного я нічого на ринку зараз не бачу. І тепер, що стосується курсу. Долар. Готівковий долар, коридор цінників купівлі та продажу в банках буде в межах від 41,20 до 42 гривень. Підкреслюю, що зараз дещо все ж таки підвищення курсу долара відбувається. Воно не критичне, але в принципі я 42 вже поставив для того, щоб потім, ну, такий максимальний курс продажу валюти. Вот. А в обмінниках фінкомпаній він буде дещо вужче, від 41,20 до 41,95 гривень за долар. Це ми говоримо про котирування і купівлі, і продажу валюти. Тепер, що стосується євро. Котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору купівлі та продажу від 43,10 до 44,60 гривень, а в пунктах обміну валюти фінкомпанії цей коридор буде в межах від 43,30 до 44,50 гривень. І євро все ж таки буде традиційно залишатися основним інструментом для валютних спекуляцій на готівковому ринку. На цьому в мене все. Я вам ще раз нагадаю, що з вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ви на каналі Мінфін. Хто ще не підписаний на наш канал, будь ласка, підпишіться на нього. Задавайте нам питання, будемо на них завжди відповідати. Крім того, ставте нам лайки, це нам дуже приємно. Ну і крім того, то, що я вже вам казав, оця конференція «Жити на відсотки», вона дійсно дозволяє, ну, будемо говорити так, для вас бути в курсі всього того, що відбувається на інвестиційному ринку. Тому приходьте на ці конференції, дивіться їх записи, там дуже багато цікавого.